Отже, кілька хвилин тому Вищий антикорупційний суд відмовився відпускати ексміністра енергетики Германа Галущенка з-під варти. Колишній урядовець скаржився на своє затримання детективами НАБУ. Послухаємо одну з його заяв у процесі засідання.
Клопотання визнати незаконним затримання. І я хочу дуже, щоб так і було. Тому що, вибачте, коли когось з вас просто приходять з потяга і кажуть, іди сюди, тому що нам хтось подзвонив і сказав, я би не хотів, щоб ми жили в такій країні. І не хочу, щоб ви жили в такій країні. Ну от уявіть, ви, будь-хто з вас, їде в машині, вас зупинили, забрали і тримають, чекають, коли хтось прийде. Ну це про що ми говоримо?
Нагадаю, що вночі Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про оголошення підозри колишньому міністру енергетики. Експосадовець, за даними слідства, причетний до справи «Мідас», що стосується розкрадання коштів в «Енергоатомі». Злочинна організація отримала понад 112 мільйонів доларів готівкою від протиправної діяльності в енергетичному секторі, коли його очолював підозрюваний, йдеться у звіті НАБУ. Ще у бюро поінформували, що Галущенка затримали під час спроби перетину кордону.
Будемо обговорювати цю тему. Зараз запросили до розмови Олексія Кучеренка, першого заступника Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І також долучається до розмови Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго» в 2020-2024 роках. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Вітаю.
Добрий вечір.
Отже, затримано ексміністра енергетики, підозра у відмиванні коштів та участь у злочинній організації. Пане Олексію, прокоментуйте, будь ласка, це затримання.
Що саме прокоментувати? Те, що нарешті вручили підозри, те, що вручили підозри, ну і слава Богу, що слідчі НАБУ, САП, 4 місяці пройшло, з'явився документ, це вже непогано.
Вашу думку. Так. Так.
Тепер головне, щоб якісно було слідство це проведено, щоб, безумовно, всі ці звинувачення були доведені, суд, справедливий вирок, ну, не тільки Галущенку, якщо він дійсно був там причетний, а всім, всім без виключення винуватцям, які за версією слідства грабували, ну, можливо, ця версія жива така, вона зараз на слуху, грабували Енергоатом. Тому я просто можу їм побажати якісної професійної роботи. Єдине, для мене тут не процедурні і не карні оці кримінальні дуже важливі елементи. Я просто, як людина, яка дуже добре розуміє систему державного управління, трішки хочу вас поправити. Бо ви, коли підводку робили, Ви сказали, що він на посаді міністра там очолював сектор і Енергоатом. Я хочу, щоб ви чітко зрозуміли. У нас НАЕК, Енергоатом, Національна енергетична компанія, вона має власником, акціонером Кабінет міністрів, уряд весь в цілому, і уряд здійснював і здійснює управління Енергоатомом через Міністерство економіки.
Угу. Угу.
Я нещодавно виклав себе на сторінці розпорядження уряду 22-го года про призначення пана Котіна президентом компанії, бо Котін весь цей час був президентом. І ви ж розумієте, що без вищого керівника, що в Енергоатомі, що в Укренерго, там жодна оборудка не може відбуватися. Бо вищий керівник, він не може не бачити, що 112 мільйонів за версією слідства, як в Енергоатомі, або там мільярди в Укренерго, коли вимивається.
Угу.
Перший керівник не може з цього не знати і не бачити. І тому тут, безумовно, треба обов'язково в ході слідства розібратися весь ланцюг, хто приймав це рішення, хто має відповідати от за створення такої ситуації, в якій державу було відсторонено, а якісь там махінатори грабували державну компанію.
Хто ще? Угу. Угу. Угу.
Оце мене просто обурює страшенно.
Дякую. Угу.
Це ключовий виклик взагалі для системи державного управління в енергетиці.
Угу.
І на це має дати відповідь слідство.
Пане Володимире, вас хотіли почути. Отже, від операції «Мідас» в листопаді про неї розповіло нам НАБУ. І ось нарешті є підозра для екс-міністра енергетики. Хотілося б почути вашу думку щодо цього.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що безумовно, я впевнений, що будуть озвучені набагато більше епізодів, ніж ті, які зараз пред'являються як підозра пану Галущенку. Він точно, на мою думку, є причетним до набагато більшої кількості епізодів порушення закону. Я про це теж вже говорив. Що стосується його впливу на Енергоатом, ну, можна багато там, знаєте, розказувати казки про те, що от Міністерство економіки взяло і само, значить, призначило Котіна за своєю ініціативою. Потім всі ці роки там Міністерство економіки стояло і було таким сірим кардиналом всіх цих схем. Але насправді всі люди там більш-менш притомні, вони прекрасно розуміють, що, на жаль, уряд і Міністерство економіки дійсно не виконали свою функцію акціонера, але оце угруповання Міндіча, Міндіч, Галущенко і інші його фігуранти, вони де-факто здійснювали неформальний контроль не тільки над компанією «Енергоатом», над багатьма іншими компаніями, над багатьма інституціями в енергетичному секторі і навіть над окремими корумпованими депутатами народними, як теж ми чули з плівок Міндіча. Тому де юре відповідає, і цю відповідальність, я вважаю, має понести Міністерство економіки за те, що не позвільняли корупціонерів з Енергоатому вчасно. А де-факто, по суті, угруповання Міндіча контролювало дуже широкі, скажімо так, широкий спектр різних організацій, як я вже сказав, також деяких корумпованих депутатів, в тому числі з опозиційних партій, які весь цей час захищали Галущенка, захищали Енергоатом, не бачили там корупції, виступали за будівництво атомних блоків на Хмельницькій атомній станції без ТЕО і без будь-якого обґрунтування, ну і багато-багато іншого. Тобто була така ще медійна обслуга цього процесу, і зараз я сподіваюся, що вже коли підозра вручена і йде суд, обрання запобіжного заходу, що це все завершиться не тільки запобіжним заходом, а також і доповнена ця підозра буде новими статтями.
Угу. Угу. Пане Олексію, от ситуація в енергетиці, яка зараз...
Ну, давайте відреагуємо. Тут же ж така цікава дискусія у мене з цим чолов'ягою чудовим. Дивіться, стосовно закону про добудову Енергоатому. Дійсно, він дуже дурний і тупий, його ініціював президент України. За нього проголосувала більшість депутатів, там десь приблизно 260. Я, до речі, не підтримував його ні на засіданні комітету, ні в Верховній залі, бо дійсно він з жахливими порушеннями процедури проходив. Його протиснули через комітет і керівник комітету, і, ну, зрозуміло, що без слуг народу це не могло відбутися. Тому хто там як голосував, це окрема розмова. Це був дуже поспішний такий закон, і ми це не обговорюємо. Це як і Верховна Рада має за це нести відповідальність однозначно. І більшість, безумовно. Тепер стосовно епізодів, про які каже мій візаві, ви знаєте, в мене нема зв'язку якогось астрального з НАБУ та САП, це тільки деякі депутати, вони знають наперед, які там епізоди, вони цитують, да, вони наводять якісь там іншу чутливу інформацію, з чого я роблю висновок очевидний, що в них є якийсь доступ до матеріалів слідства, тобто їм, по суті, просто зливають інформацію. Як на мене, тут вже ознаки кримінального злочину, і я би порадив керівництву НАБУ і САП, як мінімум, дуже ретельно подивитися, хто в них зливає інформацію депутатам і всяким громадським активістам, розумієте? Бо це ж серйозна річ. Ці плівки, ці наперед епізоди, це ж серйозні речі. Тепер стосовно Енергоатому. Цей скандал, він, безумовно, дуже негативно вплине на репутацію Енергоатома, але я ні в якому разі не хотів би, щоб ми взагалі поставили під сумнів майбутнє національної енергетичної компанії. Ви ж чудово розумієте, що якщо безпорадний уряд абсолютно, на чолі з прем'єром, на чолі з першим віце-прем'єром, комітетом імпотентним, на чолі з імпотентним головою, якщо вони не здатні були здійснити контроль за енергетичною компанією, це їх політична відповідальність, це однозначно.
Але Енергоатом – це основа нашої енергетики. Ми молитися на нього маємо сьогодні, бо саме завдяки 9 блокам, розумієте, ми сьогодні виживаємо цю зиму. Тому гнати оцю пургу на Енергоатом, ну вибачте, це якось абсолютно безглуздо. Це просто, я навіть не хочу коментувати. Це не енергетик не може такого робити. Це тільки спекулянти, які на енергетиці заробляли всі останні роки, вони можуть отак використовувати цей шкандал. Я сподіваюся, що уряд найближчим часом створить там наглядову раду, проведе повний аудит Енергоатому, так само, як аудит Укренерго, так само за весь час керівництва всіх без виключення, в тому числі і фігуранта актів ДАСУ, і Нафтогазу, і інших, на підставі аудиту мають бути покарані всі без виключення посадові особи, як Енергоатому, так і ті, хто їх там призначав, хто їх через наглядову раду кришував і створював умови для дій оцієї злочинної організації.
Пане Володимире?
Тут однозначно це національний пріоритет, тут сумніву немає.
Пане Володимире, можете відповісти, бо я так розумію, що це до вас було звернення.
Та я не знаю, до кого це було звернення, там все ж так знеособлено.
Це не до нього, це не до цього блоку.
Ну, ми бачили
Це взагалі, це до українців.
дуже багато ми бачили депутатів народних, які молились на Енергоатом, і врешті-решт з Енергоатому виріс такий корупційний монстр. Ми розуміємо, що Енергоатом оцими грішми, які ми бачили в сумках складені, фінансував і телеграм-канали, які його там підтримували і молились на нього, і певних народних депутатів, які на нього молились. Я думаю, що молитись ні на кого не треба. Треба дійсно цінувати те надбання, яке у нас є у вигляді 9 енергоблоків АЕС, які у нас розміщені на контрольованій території. Єдине, що треба теж розуміти, що управляти цим господарством треба, ну, потрібно, щоб це робили управління професіонали, тому що у нас, наприклад, на одному з енергоблоків Хмельницької АЕС у нас досі обмежена потужність через поломку турбіни, яка не була усунута вже декілька років. Це просто як приклад вам кажу. Тому треба цінувати дійсно те, що у нас є з точки зору атомної генерації, цієї базової генерації в енергосистемі, але при цьому закривати очі на безгосподарність чи на корупцію не треба. Треба про це відкрито говорити. Треба підтримувати дії антикорупційних органів, коли вони можуть зловити за руку негідників, мародерів, які розкрадали країну під час війни.
Угу.
І тоді, в принципі, новим негідникам буде трохи більш страшно займатися тим, чим займалися фігуранти справи Мідас. От я думаю, що на цьому можна так підсумувати.
Я, з вашого дозволу, пару слів хочу сказати.
Дуже коротко тільки. Угу.
Дуже коротко. Дивіться, дійсно, вся енергетика України, особливо державний сектор, керувалася вкрай недбало, непрофесійно і корупційно. Яскравий приклад – це компанія НЕК «Укренерго», яку шахраї та маніпулятори довели до технічного дефолту взагалі, розумієте? Закредитували цю компанію на 100 мільярдів гривень. Це і уряд, і наглядова рада так звана, і голова правління. Вони доклали до цього руку довести до технічного дефолту системний оператор країни. Це треба тільки згадати. Нафтогаз – величезна фінансова проблема, я би сказав, прірва. Так само ми найближчим часом з нею зіткнемося. Енергоатом – абсолютно неефективне управління, тут сумніву немає, і в тому числі корупційні схеми і так далі. Це вирок всій системі державного управління з боку уряду невігласів та маніпуляторів. На превеликий жаль, тут треба робити політичні висновки.
Угу.
Дякуємо вам за розмову.
Дякуємо.
Спасибі, панове. Олексій Кучеренко, перший заступник голови Верховної Ради, Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, та Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго» 20-24 років, були гостями цієї години.
Я нагадаю, що щойно завершилося засідання Верховного антикорупційного суду, де якраз розглядали справу Германа Галущенка, точніше не справу, а стосовно його попередні обставини, і його захист намагався оскаржити сам факт арешту, тому що заявляв про незаконність того, що відбувалося.
Затримання.
Просто зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Дар'я Нематян-Золбін. Вона стежила за цим судовим засіданням. Дар'я, вітаємо.
Вітаю, колеги.
Розкажіть, що там відбувалося, ви спостерігали наживо. Будь ласка.
Так, отож, буквально кілька хвилин тому суддя Вищого антикорупційного суду виніс рішення стосовно того, що Герман Галущенко й надалі перебуватиме під вартою. А до цього тривало таке достатньо довге засідання з невеликою конфронтацією сторони обвинувачення, тобто це САПу, і зі сторони захисту адвокатів самого Германа Галущенка. З 5-ї години дня вони вирішували, чи було законним вчорашнє ранкове затримання Германа Галущенка. І, власне, як прокурорка САП, так і адвокати Такі адвокати Галущенка не могли дійти спільної мови стосовно законності такого затримання, адже, як казав адвокат пана Германа, те, що спершу мали би згідно з кримінально-процесуальним кодексом спершу вручити Герману Галущенку підозру і вже аж тоді затримувати самого експосадовця. Втім, це відбулося інакше. Однак на ці тези прокурорка САП пані Олена сказала, що у разі, якщо є підозра, що може ухилятися від слідства, то вони можуть спершу затримати, а впродовж наступних 24 годин і повідомити про підозру, в принципі, як це і відбулось у цій справі. Ну, а далі трішечки детальніше прошу дати пряму мову, власне, від самих учасників справи.
Сторона захисту посилалась на те, що оскільки затримання відбувалося на кордоні і оскільки до затримання особу не було повідомлено про підозру, на їхню думку, таке затримання є незаконним. Натомість ми обґрунтовували, що така позиція не ґрунтується на вимогах Кримінально-процесуального кодексу, що спочатку особу затримують, потім повідомляють про підозру. І в нас було достатньо підстав для затримання, оскільки ми вважали, що існує ризик втечі з метою ухилення від кримінальної відповідальності у вчиненні злочину, який підслідний Національному антикорупційному бюро.
Це не питання вини чи невинуватості, це не питання запобіжного заходу. Будь-яку людину, громадянина України, можуть затримати тільки в випадках, зазначених в законі. Неможливо, як би ми не відносились до людини, затримувати її тому, що я хочу. Саме про це, що особа була затримана невідповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства, йшла мова. Ми просили скасувати арешт як незаконний.
Угу. Отож, власне, до суду звернулися представники Галущенка, і однією і вимогою було не лише його звільнення з-під варти, але й визнання фактичного часу затримання не о 9 годині ранку, як про це говорить НАБУ та САП, а власне о 6 годині ранку, відколи прикордонник не дозволив самому Галущенку власне покидати територію. Ну а ми надалі залишаємося працювати, аби повідомляти всю актуальну інформацію глядачам та глядачкам Суспільного.
Дар'я, дуже дякуємо. Це була Дар'я Наметян-Золбін, кореспондентка з Вищого корупційного суда зараз, де тривало засідання стосовно справи екс-керівника Міністерства енергетики Германа Галущенка.
Дякуємо. Маємо для вас ще трохи інформації, але трошечки далі.